Навчання параюристів, правнича допомога в Україні та порядок компенсацій за зруйноване пошкоджене майно відбулося в Прилуках. Таку ініціативу організувала благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Чернігів» за технічного адміністрування ІСЕР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ЄУ фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні». Мета заходу – обговорити тенденції та стратегії судового захисту прав внутрішньопереміщених осіб в рамках вторинної правової допомоги, впровадженої в межах проєкту.
Наш проект «Параюристи» заключається в тому, що ми надаємо інформаційну і е, таку освітню е, людям програму для того, щоб вони знали, куди звертатися в таких ситуаціях, які необхідні документи, взагалі, яка нормативно-правова база регулює це питання, і також для того, щоб людина знала, які документи зібрати, який строк розгляду, куди звертатися, які органи цим займаються. От в такому випадку ми надаємо таку освітню е, людям е, таку інформацію для того, щоб вони знали, як захистити свої права.
Під час наради присутні обмінювалися практичним досвідом здійснення судового захисту прав В П О.
Для того, щоб, скажімо, максимально продуктивною зробити цю зустріч, ми до неї долучили в якості аудиторії слухачів представників управління соціального захисту фахівців, а також юристів управління соцзахисту і безпосередньо міської ради, для того, щоб вони, скажімо, теж були проінформовані в останніх змінах, в останніх тенденціях і могли фахово на місцевому локальному рівні по від'їзду, да, представників благодійного фонду надавати це консультування.
Сьогодні робота Ради з питань внутрішньопереміщених осіб активно працює в різних напрямках допомоги переселенцям. За рік мають чимало досягнень, говорить голова Ради Оксана Середа.
В кінці цього місяця виповнюється рік від заснування Ради з питань внутрішньо переміщених осіб і дев'ять місяців нашої такої продуктивної роботи. Ми маємо чимало і результатів, і досягнень, ми маємо багато планів, маємо, скажімо, і багато вже тієї інформації, якою готові ділитися з таких свіжих досягнень, але все поступово і все згодом. Але тішить те, що ми знаходимо в цьому питанні однодумців. Ми раніше мали підписані меморандуми з благодійним фондом «Рокада Чернігів», а також Товариством Червоного Хреста нашої Прилуцької міськрайонної філії. Ну і наразі в контексті ось останніх подій, останньої зустрічі, то ми підписали тристоронній меморандум між Карітас Чернігів, благодійним фондом, Прилуцькою міською радою, ну, відповідно, Радою з питань внутрішньо переміщених осіб.